Вітаю, друзі! Розпочинаю огляд ситуації традиційно із Харківського напрямку, навіть Сумщини, оскільки ворог концентрує свої сили в районі Грайворона, так як і було раніше, однак зараз ми спостерігаємо за ще одним етапом накопичення, звідки вони тільки не стягують ці сили, які приїздять із Ленінградського військового округу, везуть із Далекого Сходу і розподіляють потім ті, що з Ростову-на-Дону йдуть на Донецький напрямок, а ці переправляються і приєднуються до угрупування військ «Сєвєр», яке знаходиться якраз в Білгородській області і частково в Курській області на кордоні з Україною. І далі вони доукомплектовують, там уже і африканський корпус, там уже і моряки, кого там тільки немає. Все для того, щоб знову ж таки провести другий етап наступальних дій, що хоче зробити Росія, про що говорив президент України Володимир Зеленський, коли сказав про те, що формується в дев'яноста кілометрах ще одне угрупування для дій на Харківщині. Отже, формуються вони, зокрема, в районі Грайворону, і не виключено, що ворог буде пробувати реалізувати те, що він хотів зробити минулого разу, але йому не дали це вчинити сили оборони. Ну, про що йдеться? Йдеться про те, що, якщо пригадуєте, я говорив, що у противника є намір атакувати ще Козачу Лопань і фактично заходити з Грайворона. А як вони підуть з Грайворона, тут є варіанти. Або в бік Великої Писарівки на Сумщину, тоді підуть на південний схід в бік Богодухова на Харківщину, або будуть пробувати атакувати Золочів, але все ж таки там і ландшафт, і е, оборонні позиції українських військ, е, буде їм дуже складно, та й в інших ділянках теж. Але ризики ось цих наступальних дій, вони зараз зберігаються. Саме тому українські сили готуються, аби протидіяти. Мета цього всього – це розтягнути українську лінію оборони. Ворог розуміє, що зараз нам підходить більше боєприпасів, більше снарядів, більше зброї. І зараз російські війська будуть концентруватися не на плані А, який полягав в тому, що потрібно пройти якомога далі, обвалити фронт і фактично закріпитись на нових рубежах настільки вглиб, наскільки зможуть просунутись. Зараз уже план Б, який полягає в тому, що потрібно фактично там, де вони є, закріпитись, поширити лінію фронту, розтягти нашу лінію оборони, аби ми не могли формувати наші резерви і перехопити ініціативу в той момент, коли для цього з'явиться можливість. І для цього треба мати війська. Ось це ворог прагне зробити, щоб війну звести в позиційну фазу. Це є наміри противника, які треба розуміти. Очевидним є те, що ворог остерігається того, що Україна може перейти до якихось наступальних дій, активізація обстрілу лівобережжя Херсонщини. Вибачте, правобережжя. Україна інтенсифікує якраз контрбатарейну боротьбу по лівобережжю, а ворог діє на правий берег.
Ці обстріли, кількість їх зросла. Очевидно, вони бояться можливих дій наших сил з цього напрямку, для того, щоб розтягти тепер лінію оборони ворога і відтягти їхні сили. На Куп'янському напрямку дещо так само активізувалися бої. Ворог мав незначні тактичні успіхи, але нашим силам вдається стримувати. На Лиманському напрямку ситуація не зазнала істотних змін. Українські війська стримують і не дають просуватися російським військам. Складна ситуація в Часовому Ярі, тому що ворог постійно атакує, застосовує комбіновані тактики. Вони тут уже кидають і бронетехніку, знаючи, що ця бронетехніка горить в величезній кількості, але кидають уже дещо ці штурми нагадують такі штурми відчаю. Постійно, постійно, постійно. Наші сили, які винесли відповідні уроки з оборони Бахмуту і Авдіївки, не дають фактично взяти в оточення і утримують фланги для того, щоб ворог не, не створював ось цю тактику, притаманну для нього в таких ситуаціях, кліщі і напівоточення або оточення. Покровський напрямок, ситуація залишається складною, мав незначні тактичні успіхи противник, але нашим силам вдається зупиняти завдяки тому, що почала краще, інтенсивніше працювати артилерія, працюють і бронетехніка працює українська, і працюють дрони, звичайно, які наносять великі втрати російським військам, дійсно дуже великі. На сьогоднішній день Курахівський напрямок, ситуація істотних змін не зазнала, Красногорівка, а довколишні населені пункти, активні бої тривають. Ну і Запорізький напрямок, знову ж таки, ситуація без змін. Ворог атакує в районі Роботиного, Вербового, намагається витискати українські сили із позицій, які були зайняті внаслідок звільнення цих територій українськими військами в дві тисячі двадцять третьому році. Додалася кількість атак по військових об'єктах Росії на її території, а так само в окупованому Криму. По Криму прилітає по дуже дорогих станціях, по станціях загоризонтного виявлення, по станціях, які ведуть моніторинг і спостереження. Спочатку це були Айпетрі, великий центр, тепер це Алушта, там так само знаходиться центр зв'язку, зокрема, який діє і дає можливість досліджувати і космос. Фактично Україна зараз наносить потужні удари по військовій інфраструктурі зв'язку, спостереження, П П О і виявлення ворога. До речі, це точно заважає проведенню російських військових навчань і змоделювання застосування тактичної ядерної зброї. Це точно позначається для них в негативний бік, і над цим працюють наші сили так само. Думаю, що все, що ми бачимо, це ознаки підготовки до прибуття в Україну еф шістнадцять і ще більших повітряних атак так точно по окупованому Криму, а можливо і не тільки повітряних, оскільки у нас є уже і Sea Baby, які здатні атакувати з моря, фактично установками ер ес зе ве. Це теж дуже потужно. Крім того, вражаються дуже дорогі станції загоризонтного виявлення, які фактично входять в сили ядерного стримування Росії. Це загоризонтні станції. Працюють дрони Головного управління розвідки, працюють сили оборони, і ці антени, це обладнання зазнає серйозних пошкоджень. Це теж дуже важливо. Маємо заклики від Швеції про те, що Україні потрібно надати право бити по території Росії. Так само заклики і інтерв'ю генерального секретаря НАТО Столтенберга, який підтримав цю ідею. Тому очікуємо дуже потрібного для нас рішення, що наші партнери нададуть згоду для ударів по території Росії. Знову ж таки, нам потрібно захищати Харків і Харківщину, нам потрібні як ракети, які будуть бити по вогневих точках ворога там, на території Росії, але нам потрібна і система П П О додаткові для того, щоб не давати повторюватися трагедіям, такі, як сталися, на превеликий жаль, з Епіцентром, з торговельним гіпермаркетом в Харкові. Ситуація в Литві базується на тому, що Литва вирішила відправляти свої дрони для того, щоб вони брали участь у, у війні, допомагали Україні і таким чином проходили перевірку. Тобто Литва вчиняє абсолютно правильно, коли на полі бою фактично застосовує дрони, постачаючи їх Україні і аналізуючи їх застосування, готуючись таким самим до оборони. Чудова ініціатива країн Північної Європи і Балтії створити стіну дронів із оборони своїх держав. Це зараз потрібно робити, за цим майбутнє. І це індикатор того, як Україна дає приклад трансформації змінам на полі бою, які переймають і наші литовські друзі. Я думаю, що Україна відкрита до передачі ще багато чого із свого досвіду, до того, щоб литовці теж переймали це і застосовували у практиках протидії можливим агресивним проявам Росії та Білорусі. Так само зараз дуже важливо в Північній Європі і країнах Балтії зберігати єдність і провести масштабні навчання у Балтійському морі, провести навчання в Естонії, в Литві, для того, щоб показати, що Росія не здатна буде і неспроможна в односторонньому порядку змінювати морські кордони. Те, що хоче зробити Кремль в Балтійському морі. Це є абсолютно неприпустимі речі. І тут потрібно демонструвати єдність і згуртованість. І я думаю, що Литва так і буде робити. Дякую, бережіть себе.